Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. Поглянемо з вами на нові акції та знижки, які розпочнуться вже десятого і будуть діяти по шістнадцяте грудня включно. Це знижки для власників картки А Т Б. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка буде на ось такий чай. Чорний, мінутка, сто пакетиків і акційна ціна сорок вісім п'ятдесят. Знижка також буде на ось таку сметану Молокія двадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. Печиво день у день з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів і акційна ціна вісімнадцять п'ятдесят. Знижка буде на ось такий холодний чай, чорний, смак лимон від Свелінії нуль п'ять об'єм і ціна п'ятнадцять двадцять. Знижка буде на ось такий фарш від Веладіс, заморожений з лосося п'ятсот грамів пакування і ціна п'ятдесят шість. Знижка буде на ось таку пасту «Водний світ» з кальмаром та креветками в склі сто шістдесят грамів і акційна ціна тридцять вісім. Тільки для власників картки А Т Б буде знижка на ось такий майонез від Свеліні для дітей шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів і ціна двадцять п'ять. Знижка буде на вірмішель швидкого приготування, смак курки, розумний вибір шістдесят грамів і акційна ціна шість двадцять. Знову знижка на молоко незбиране, згущене від своєї лінії. В упаковці чотириста сорок грамів і ціна п'ятдесят чотири гривні. Сир кисломолочний біло п'ять відсотків жирності, двісті грамів в упаковці і ціна акційна тридцять чотири гривні. Знижка буде від своєї лінії на маршмело мікс двісті грамів в упаковці і ціна сорок сім дев'яносто. Знижка буде на ось такі коко-чіпси. Смак кокосу двадцять грамів в упаковці, двадцять одна гривня двадцять копійок.
І знижка на ось такі ще чіпси, смак апельсину і яблука. В упаковці вже сорок грамів і акційна ціна тридцять сім сімдесят. І знижка буде на ось такий елемент живлення, шість штук їх в упаковці, вата. І акційна ціна дев'яносто шість дев'яносто, тобто дев'яносто сім гривень. Мило від своєї лінії тверде, косметичне сто сорок грамів і ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде на чоловічий кульковий дезодорант Арко. Різні аромати і акційна ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І знижка також буде на аерозоль Менкул чоловічий і акційна ціна шістдесят вісім. Знижка буде також на підгузки дитячі двадцять вісім і двадцять п'ять штук. Підгузки, трусики і акційна ціна двісті двадцять шість. І ще для малечі підгузки дитячі, четвірка і п'ятірка. І ціна акційна триста гривень. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля по одинадцять. Ось така малесенька картопля по сім сімдесят. Гарбуз батернат двадцять одна гривня. Мита картопля двадцять одна. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят. Картопля фасована, ось вона, по п'ятнадцять, мінус дванадцять відсотків знижка. Морква зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків, шість двадцять п'ять. Морква не мита вісім двадцять дев'ять. Цибулька по п'ять зі знижкою. Капусточка вісім п'ятдесят. Огірочки малесенькі, тобто невеличкі, по вісімдесят п'ять, дев'ять відсотків знижка. А ось такі гладкі огірки побільше сто тридцять сім. Часничок сто двадцять дев'ять. Редька біла, дайкон і редмит зі знижкою тридцять одна гривня. Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім. Кабачки дев'яносто. Перець солодкий червоний сто вісімдесят сім. Томати тепличні дев'яносто, десять відсотків знижка. Томати коктейльні сто двадцять дев'ять. Капусточка червона качана по двадцять. Савойська тридцять дві гривні. Ось цінник на капусточку вісім п'ятдесят. Капуста пекінська по двадцять.
Цибулька червона по дванадцять, фасована по одинадцять, ось вона. Біла цибуля по шістнадцять, бурячок митий по дванадцять, бурячок зі знижкою п'ять п'ятдесят. Ось, і бурячок не митий по сім двадцять дев'ять. Далі апельсин шістдесят чотири гривні, мандаринки по п'ятдесят зі знижкою вісім відсотків. Клементинки сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, гранат сто вісімнадцять, авокадо Хас сто п'ятдесят п'ять, мінус вісім відсотків знижка. Хурма персимона сімдесят вісім дев'яносто, авокадо сто сімдесят, манго сто сорок гривень. Ось така хурма сімдесят дев'ять, піраміда по сімдесят вісім дев'яносто, яблучка Red Chief і Red Prince сорок одна гривня. Фасоване яблучко ось таке сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, зелене сорок вісім, гала яблучко двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, яблучко сортове двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, українське двадцять дев'ять дев'яносто, голден яблучко тридцять вісім дев'яносто п'ять. Яблучко ось таке фасоване сорок гривень. Фасована груша по п'ятдесят п'ять. Ось така малесенька сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок і величенька шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ківі по дев'яносто. Ківі у кошику, вага один кілограм дев'яносто. Ківі Голд у кошику, вага п'ятсот грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Помело червоне по вісімдесят. Помело звичайне сімдесят п'ять. Світі сто чотири гривні. Банани по шістдесят, лимони сто гривень і лимон Майер дев'яносто п'ять. Ось такі ціни на сьогодні.